Ви обмежені в, на даний момент в праві пересування за тридцять шостою статтею.
І співробітники не дуже схожі на спеціалістів по вентиляції, якщо ви розумієте, про що я вам кажу, лоурайдер. Окей?
Юр, ти сказав тому штемпу, скільки це буде все коштувати?
What the fuck?
Я чекаю.
А що це? Хто це? А що це на Хрещатику відбувається? Так, а що тут?
Що там тут?
Ага. Ідіот. Ідіот.
Ви маєте право викликати собі адвоката, якщо у вас є потреба.
Нам треба сьогодні зараз розпечатати бейджики, і ми будемо ходити з перевіркою, з драбиною. Ми маємо ще драбину купити, і світловідбиваючі жилетки. І ми будемо ходити по закладам і робити перевірку вентиляційних шахт. Е, Юрій Білий, технік-вентилятор, сантехнік, електромонтер. Е, добрий день. У мене є бейджики. Дівчина влаштувалась помічниця, прибиральниця посудомийка, і я бейджик хочу роздрукувати.
Приходьте, зробимо.
Добре, а якщо ну, там розмір дев'ять сантиметрів на шість. А що мені треба для цього?
Приходьте.
Просто фотку? JPEG?
Фотку, а там фотку чи макет вообще взагалі є, чи що там повинно бути?
Ну, в мене є JPEG, JPEG. JPEG в мене є.
Вже файл готовий до друку?
Та-та, файл JPEG.
А, ну, ну та- так, JPEG три підійде, P D F.
Ага.
Будь-що.
А P D F? Що P D F?
Файл.
Болторез. Тут теж він вже є, можеш собі прикріпити.
Юр, я не буду з болторезом. Нахуй болторез.
Лера, ну, блін. От хто буде наїбувати і приходити з болторезом? Ну от серйозно. Якщо це ми записуємо навчальний... А, інспекція. Лера готова?
Мені дуже страшно, що саме поліцію викличуть.
<laughs> Чи ти боїшся поліції?
Та тому що, Юр, ми незаконно будемо проникати в якісь приміщення.
Біліки. Я це думав, це робочий.
Вибачте. Е, а ви часом не, не, не з нами мали працювати? Ми на роботу йдемо. Е, умови треба депнути порєвки в супергрі.
Клей?
А?
Клей чи що?
Ні, який клей? Перейдемо, перевірка перша.
Юр, я боюсь.
Добрий день. А у нас на сімнадцять тридцять замовляли перевірку кавомашини.
А, ну,
Можна я сделаю кофе і перевірю?
Добре, добре. Скажіть, а яка тут адреса?
Бажана тридцять шість.
А, да, все правильно. А є взагалі якісь проблеми з кавомашиною?
Та вроде нет. Сейчас, минуточку, я позвоню.
Угу. Добре.
На який ФОП замовляли?
А, я не знаю, в мене пише просто адрес.
Вони не знають. Ви Ростерс чи ні?
Ще раз.
В- З якої ви фірми?
І з Гой склад.
Ні, це не наша.
Ну давайте ми зараз уточнимо, передзвонимо. Ну дзвони начальнику. Дзвони, що він нас відправив.
У тебе ж номер.
Типу, дзвони, зараз, сука, дамо йому. Лера, йдемо призерковувати бейджики. Так, хуйсоси, які розказували, що цей нас чуть не впустили.
Треба казати.
Нам би чуть-чуть впевненості, а то Лера почала по колу ходити. Ти, я дзвонив вам на рахунок, щоб роздрукувати бейджик. Е, нехай, добре, нехай буде таке. Що якщо спитати, чи є ліцензія Adobe? Оплата є. А це ми, якщо що, е, з таємної перевірки від Adobe. Чи є у вас ліцензія? Жарт, жарт, жарт. <laughs> Валерія Куасько, помічниця, прибиральниця, посудомийка. Та в нас тут е, є своє обладнання. Ми з перевірки ТОВ із Гой Склад.
Так, давай ближе, що ти хочеш?
Кажу, у нас є своє обладнання, чи не будете ви казати, що ми щось вкрали?
Та чого я буду говорити, що ви щось вкрали?
Ладно, тоді не кажіть. Та підкажіть драбини.
шістдесят п'ятий ряд.
Так. О, <laughs> вона вже має драбину. Ну і що?
У вас там стелі по п'ять метрів, що наша вам така висока?
Ну да, це щось теж ти видумав.
А що тут тільки ікс ель є? Коробка для інструменту. <laughs> Каже, от вона. Каже, от коробка для інструменту. Лера, це акумулятор, ти к***ний, блядь. <laughs> Це просто пізда. Отакий. На. О. То що треба? Ладно. Добрий день. Добрий день. Е, з міської ради вас турбують планова перевірка.
Я буду. Давай, отак, ми будемо в команді. <laughs> Зараз не сідаю.
Ладно, ми ж команда. Давай, тестове падіння.
Занадто молоді для робітників. Вам ніжно скажуть, приїхати туди.
Ми стажори!
По-перше, клоун. То, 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 що ти не був на початку стріма. Ні, я не так можу сказати. По-перше, клоун, ти не був на початку стріма і не бачив, що нас вже пропустили. Вот.
Юра білий, роботяга, ну і Лера тут як тут. Ми прийшли з перевірку, твою мать, тепер капут.
Там сюди. Що? На, неси.
Юр.
Що?
Буду...
Так тільки попробуй засміятися. Де?
Куди я перша? Ні, йди ти перша.
Та.
Юр, ні.
Добрий день. Ми представники компанії ТОВ «Ізгой Сквад», офісний сервіс служби в Україні. От.
Чим я можу вам допомогти?
Проводимо планову перевірку вентиляційного обладнання відповідно до затвердженого графіку.
Боже, Юра, я навіть я змогла.
Юр, ну читати це була погана ідея, тобі треба якось своїми словами на серйозі казати.
Я стою, я їй посміхнулась, така, типу, о, да, у нас планово перевірка.
Давай так, вентиляційного обладнання відповідно.
Юра.
Добрий день. У нас перевірка вентиляційного обладнання на сімнадцять сорок. Ой, яку сімнадцять сорок? дев'ятнадцять сорок.
Я, наверное, маффин возьму, він прикольний.
Вентиляція чи кондиціонер?
Та, перевірка вентиляційного обладнання. Ізгой Сквад.
Вот это прикольно.
Да.
Ну, вентиляция у нас есть.
Ничего
Да. Та, то дасте нам доступ?
Я не знаю, мне никто ничего не казав.
Е, я не знаю. Там пару хвилин буквально. Зробити заміри треба. Так, давай. Ой, вибачте.
Тобі треба це?
Та. Так. Опа. Так. Це отут правильно. Зараз почекаю. Так. Так, тоді записуй. Що тут у нас? Так, тут, значить, записуй сорок шість, сорок шість, значить. І, думаю, ем, і двадцять сім. сорок шість на двадцять сім, це виходить, що у нас виходить? Записала?
Да. Що там тут?
Так, а що тут таке? Угу. Ідіот.
Ідіот. У нас є мінімальний уклон, треба підправити. Все добре. Все супер у нас. Все у вас добре, все. Гарного вечора і вам. Опа. Так, що у нас далі по списку?
Е, Юр, ти хоч роби якусь
Яку?
з логікою якоюсь.
Треба, щоб сторіс вас по рації викликав. Ого, реально, давай.
Реально, щоб ти нам казав в наступне місце.
Давай я типа, алло, передаю дані.
Але
Давай по бейджику пройдемо, йдем.
А?
Добрий день. У нас по бейджику пропустите по бейджику.
Тест гучності.
Це, до речі.
От. Ми робимо перевірку.
Але не
Від міської ради. За цю драбину додаткова оплата?
Да, ну вона да, перевищує.
А як тоді?
Просто кви- квиточок.
Костя.
Ну да.
Ого, блин. А сколько там зрителей?
Не знаю, пару людей є.
Ну да, вижу, там чат идет.
Так.
О, фейк деньги.
Ні.
В чому рофл фейк деньги носити?
Та просто дуже багато людей цей.
Выбыло.
Що?
Ну, типу, говорять з нами.
Під салямі питають?
Нет.
Якої салами?
Какой салями?
Ти можеш мене не знімати?
Ну так вийди з кадру тоді.
Вообще,
Ти ж зайшов в кадр.
А, факт. Давай то. Та й не знімай.
Та тоді не підходь і не говори, ну я ж знімаю, хто зі мною говорить, розумієш?
Я, я тобі говорю.
как студия джинсы?
Привіт. Привіт, стрім.
Охуєнно.
Як справи?
У нас е, робочі будні.
А, Фебіха, Фебіха.
Бля, то все, нахуй ти це робиш?
Авай. Sorry.
Успокойся, а що ти робиш?
Ну, я хочу привіти. Привіт, стріму хоч.
Ну все, ти привітався. Ти привітався.
Боже, так как писал.
Ой, я чекаю.
What the fuck? А що це? Хто це? А що це на Хрещатику відбувається?
Я не знаю.
Вибачте, вибачте, а тут вхід?
Так, звісно.
Е, у нас перевірка вентиляційного обладнання. На двадцять тридцять.
Зараз зачек... Зачекайте, будь ласка, трошки.
Юра, вас там пустили вже чи ні? Все добре?
Да-да, прийом, прийом, все добре.
Там, якщо треба, Микола Міщенко, він приїде, щось поремонтує, ти ж знаєш.
Да, да. Дай мені я від- відкрию. Вибачте.
Присядьте.
У нас трошки часу немає, на пару хвилин буквально.
На вісім тридцять, добре, заходьте.
Е, заходь.
Так. Так, а хтось скаржився на запахи чи там духоту, що не виводяться?
А, у нас тільки проблеми з холодильником.
Ага.
І
Де вентиляція? Угу. А там приміщення яке?
там е, склад
Склад. Ага. Ах. Короче, не прийдеться отут зараз заміри робити.
Юр, там до холодильника не забудь.
Окей, добре, за холодильником. Обов'язково. А що ви кажете з холодильником?
зламався вчора.
Ага.
Почав грітись, там двадцять шість градусів на охолодження.
А може фріон сам е, потік?
Взагалі не знаю.
Не хватає фріону. Що у нас тут виходить? Так, алло, ну в нас тут уклон мінімальний. Вот. Уклон мінімальний. Ладно, який мінімальний? Максимальний. Л- Так, добре. Так, що тут у нас? Давай ру- рулетку. Записуй.
Я вже запишу.
вісімдесят чотири.
Да. Обережно.
Так, що тут у нас? Так. Угу. ГРО, все понятно.
Юр, ти сказав тому шампу, скільки це буде все коштувати?
Ти що, дурак? Це не то, алло.
А чи підготували гроші?
На рахунок чого?
Ну, на рахунок цього.
Гроші. Я.
Перевірка. Чи на карту казали?
Я взагалі не увідомлян з- на рахунок перевірки.
Ага. Ще раз, яка адреса?
Хрещатик сімнадцять, зараз скажу.
А, да, є, є, є. Пише оплата картою. На карту. Оплата картою. Добре, на карту нам оплатять. В принципі, все, ми заміри зробили. Добре, тоді пішли. Дякую.
Гарного вечора вам.
І вам гарного вечора.
Вибачте, будь ласка, затримочку.
А казали, що нас не пропустять. Перевірка вентиляційних входів, заміри. Треба зробити. Ти ви приїжджали?
Давайте документи ваші, ознайомимось.
Ну.
Добре. На жаль, ні, блін, Twitch F M не пропустить, добре.
От. Добрий день. Е, У нас цей перевірка вентиляційних входів. На восьму годину замовляли перевірка вентиляційних входів. Що кажете?
Ми не замовляли щось.
До побачення.
Плюс, що у нас? Планова перевірка.
Хорошо, перевіряйте на вулиці.
Давайте вам скажу, хто. Ізогой склад. Е, Представники компанії ТОВ «Ізгой Склад» офіційної сервісної служби України.
Документи є якісь?
Ну, от, дивіться, бачу.
Та мені бейджик без різниці.
Може бути.
На бумагі ж.
Е, ну, мене звати Юра Білий, я інженер з технічного контролю, це моя колега Валерія Куаскі, технічний оператор. Будемо робити заміри вентиляційних систем, зафіксуємо показники.
Ну, хорошо. Все?
Да, вас знімала прихована камера.
Мгм, хорошо.
Такий жарт.
Мгм. Дуже смішно.
А. Лера, давай ти будеш говорити.
Я зараз.
Йдем, пішли.
Сюди? Та я їбала.
Та, ти будеш. Йдем, пішли.
У нас планова перевірка вентиляції. Ми можемо десь тут. Планова перевірка вентиляції. Добре. Це буквально дві хвилини займе.
Вообще, воскресенье вечером.
Юрій, вас там впустили, все добре? Перевіряйте.
Так, секунду.
Ну, це вам потрібно до орендодавця. Це не з нами точно, і це не в неділю точно.
Як це?
Отак?
На восьму годину домовлялись.
Ні.
Валерія?
Покажіть документи, які до.
У нас немає зараз на руках, у
Покажи с- свій бейджик.
Ну, бейджик мені не потрібен, документи офіційні.
нас тільки.
З орендодавця, будь ласка.
Ні, ну почекайте, вам нічого не говорить?
Ні. Ні.
Алло, да.
Добрий день, ну нас сюди не пускають.
Доброго дня, до вечора. Це вам потрібно до орендодавця нашого офіційного власника дзвонити, не до нас.
Але чекайте, а ви не можете їх пустити, просто вони там перевірять, зроблять заміри, це розумієте це.
Ні, в нас немає ніяких офіційних документів, щоб я їх впустила.
Ні, знаєш, ми погану тактику з собою вибрали. Нам, нам треба. Нам...
Бля, Лера, ти така хочеш, що ти кажеш? Ой, у нас, у нас нема документів, у нас немає.
Так бо у нас їх <laughs> у нас немає документів. Юра, я нервую, не знаю, що казати.
Ой, у нас нема документів.
Е, двадцять п'ятдесят чотири.
Перевірка вентиляційних входів.
То?
На двадцять першу годину. Перевірка вентиляційних входів.
Мне никто ничего не говорил, вы уверены?
На двадцять першу годину.
На двадцать первую годину?
Да.
Вы уверены? Кто это делает в девять часов вечера?
Так. Е, заміри проводимо.
С кем вы контакт держали? Как зовут человека?
Володимирович.
Володимирович?
Да, хочете зараз передзвоню?
Имя, имя вы можете мне назвать?
Хочете зараз передзвоню? Іван Володимирович.
Назовите. Іван Володимирович?
Так.
Вас сюди замовив Іван Володимирович?
Правильно, да. Алло, Іван Володимирович? Е, а можете там сказати, чи, чи тут ви, чи ні?
Чего, блін? Добрий вечір. Що? Да, хто ви є, назвіться, будь ласка, добрий вечір.
Дуже приємно з вами познайомитись. Що відбувається? О дев'ятій годині вечора? Ні, мені ніхто нічого не казав. О дев'ятій годині вечора ніхто то не робить, як я знаю. А з ким ви, скажіть, будь ласка, вас хтось замовив, ви з кимось обговорювали це питання?
Так, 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 ТОВ ІСКОї, ІСКОї компанії України.
Що? То військової компанії України це не до нас. Дивіться, я тільки що спілкувався з директором з нашим, він каже, що це помилка. Ну, в тому сенсі, що мій директор не знає про ніякі проведення планових перевірки нашої вентиляційної системи. І співробітники не дуже схожі на спеціалістів по вентиляції, якщо ви розумієте, про що я вам кажу, лоурайдер. Окей?
Іван, скажіть, а що нам робити? Йти в наступний заклад?
З хоча б ці вас не забрали ніякі речі?
Ні, в нас не забрали ніякі речі. Іван. Ладно. Насправді це вас знімала прихована камера, ви пройшли перевірку і вам буде премія.
Вау! Це було дуже неочікувано.
Це був пранк.
Я прям не поняв зразу.
Пішли.
Жарт. Жорстко говорить, що аж сторіс не знав, що казати.
Тогда. Вам би.
Кажу, в Т Г змінив, в Т Г змінив е, аватарку і ім'я.
А реально, зміни аватарку і ім'я.
Ніж лоурайдер там і машин.
Блять, боже. Це до нас?
Не знаю, пішли.
А я до вас.
Добрий день.
Патрульна поліція міста Києва, старший сержант поліції Уварова Анна Олексіївна, згідно сорокової статті закону про національну поліцію України, у нас йдеться фото-відеофіксація, надійшов на нас на вас виклик.
Добрий день. Добрий день. У нас теж ведеться фото
На нас виклик?
Я знаю, дивилася.
відеофіксація. Давайте я візьму, це просто моя відеофіксація.
Добрий вечір.
На, тримай.
Ай, так, надійшов виклик, що ви заходите в заклади та представляєтесь працівника.
Понятно, понятно, не нужны.
Ви бачили, як особа представлялася кимось?
Чекайте. Чекайте, що?
Ще раз.
Що ви кажете?
Заходите в заклади, представляєтеся працівниками е, прибиральника та електрика сантехніка і просите якісь документи.
Які документи ми просимо? Ми не просимо документи.
Не знаю. Що ви повідомляєте?
Ми просто кажемо, що ми хочемо просто поміряти трубу.
Будь ласка, ваші документи, які дозволяють вам перевіряти справність технічну.
Ну, у нас нема, тому ми питаємо дозвіл.
А навіщо?
Ну, просто, просто.
Е, ну, ви знімаєте контент, правильно?
Та, та, та.
І задля цього ви хочете потрапити в приміщення закладу і подивитися, і все справно у них.
І ми питаємо дозвіл, питаємо дозвіл. Нам кажуть ні, і ми розвертаємося і йдемо. Нам всі сказали ні.
Будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу, паспорт громадянина України.
А...
Можна.
Ага, тут портфель, да? Чи...
А ви щось порушили, що ви зараз представляєтесь?
Пусті.
Почекайте, а ми щось порушили, що представляємо?
Виклик на вас на дозволяє мені перевірити ваші документи.
Я поняв. Добре.
Пункт закону.
Вибачте, а можна адвоката?
Ви маєте право викликати собі адвоката, якщо у вас є потреба в вільному доступі користуватися вашим адвокатом, спілкуватися або на місце.
Питаю тридцять друга стаття Конституції, конкретно який пункт я порушив.
Надійшов виклик.
Ну а в чому претензія взагалі до них? Вони ж нічого не порушили, ви просто зараз перевіряєте, бо виклик. І все. А що далі?
Зараз, хвилинку, почекайте.
Які дані ви збираєтесь про те, що перевіряєте систему?
Ніякі дані ми не збираємо, ніякого документу у нас немає, який ми показували.
Причина перевірки. Надійшов виклик.
Ми просто кажемо, ну, я думаю, ви вже зрозуміли всю суть, що там немає такого, що ми приходимо, каже, показуємо якісь документи, гумористичний контент знімаємо, нічого в тому такого немає, я не знаю.
Перевірка.
То, що зараз відбувається, це лишнє, і краще вам піти на якийсь інший, більш важливіший виклик.
Дивіться, шановні, якщо ви користуєтесь підробленими документами, то це якраз і є той виклик,
У нас немає.
Так, у нас немає ніякого підробленого документу, я ж вам зразу це сказав.
який надійшов. Люди ж заявляють, що ви користуєтесь якимись документами, пред'являєте, що ви з якоїсь там.
Ну так можете перевірити, що в нас є при собі, і побачити, що у нас немає ніякого підробленого документу, нічого в нас немає. Питають, бейджик – це документ?
В якому плані бейджик це документ?
Питають.
Дивіться, ви документи вже перевірили, наче є всі справжні документи, вони вам пред'явили. Підроблених немає, значить виклик можна скасовувати, в принципі. Дивіться, це справді займає багато часу.
Ну, це просто...
Ви, мені здається, втрачаєте свій час і, ну.
Це просто... Це просто смішно, ми можемо домовитись, я не знаю, ви зараз кажете, ні, ми з вами не будемо домовлятися, нічого такого.
А ви затримуєте цих, цю пару чи ні?
Але просто дивна ситуація, і вона ніби взагалі не потребує уваги ні вашого часу, ні нашого
Якщо ні, то я думаю, вам варто йти.
Це ваша суб'єктивна думка.
часу. Добре, ну я кажу тоді свою суб'єктивну думку, якщо вам так зручніше.
А це друга поліцейська перевіряє зараз документи, типу?
Напевно, взнає, що ми порушили.
А скільки загалом трив... скільки перевірка триватиме?
Попросив показати посвідчення, то я не знаю, для чого
Все добре, дякую.
Ір, у нас робота, Серега, нам треба, щоб перевіряти, ну, заклади.
мені.
Тут нема що стояти.
Все, успокойся.
Ви обмежені в, на даний момент в праві пересування за тридцять шостою статтею. Це так, якщо ви статтю хочете узнати. Я не знаю, з ким я розмовляю, но, а, я так розумію, ви старший в вашому екіпажі перевіряльному.
Угу.
А дивіться, у нас на даний момент в країні діє військовий стан.
Та?
Особи, які ходять по закладах і, е, і з незрозумілими Документами, намагається потра...
Якими документами?
Ну, бейджики.
Давайте так, бейджик це документ?
Можна я подивлюсь?
Дивіться.
Це не документ. На лінію сто два на даний момент дуже багато людей звертається. Ви заклад покидаєте, люди дзвонять на сто два, ми їдемо за вами.
Да.
Розумієте?
Угу.
А ваша діяльність законом ніяк не перешкоджається. Ви не знімаєте військові об'єкти, ви нічого такого не робите, але у людей це викликає підозру. З таким, як у нас відбувається, в заклади, так, в заклади люди заходять, якісь документи, ці, е, пакунки лишають, е, потім вибухи відбуваються.
Добре, ви зробили зауваження, ми реагуємо на зауваження. Без проблем.
А, не треба такого робити.
Ми вас почули, все, ми прийняли.
По можливості, будь ласка, припиніть вашу діяльність.
Ми прям <laughs> вже от припиняємо.
З-, зараз припиняєте? Ви в Києві проживаєте?
Так.
Все добре. Тоді, будь ласка, е, тим паче у вас <laughs> які костюми гарні.
Все, з- от знімаємо, знімаємо.
Е, будь ласка, не турбуйте людей даром, добре?
Все, знімай, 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 знімай.
І так всі хвилюються. Все, бережіть.
Все, дякую також. Поліс.
А я казала.
Це поліс. А може ні?
Чесно, мені недостатньо було заходів.
Ти рофлиш?
І навіть цього я не впустили.
Ну, я теж думаю, що недостатньо, але наступний випуск буде.
Я знаю,